дев'ятнадцята та двадцять друга школи зіграють у фіналі турніру з футзалу Кубок Президента Ен Еф Ка «Ураган» Олександра Бубена. Напередодні учні провели останні півфінальні бої. Зокрема, після нічиєї чинний володар трофею школа номер дев'ятнадцять зуміла впевнено перемогти школу-інтернат шість нуль. П'ять голів у цій зустрічі оформив незмінний лідер переможців Михайло Хромей.
Ми настроїлись, збиралися більше раз в школах, тренувалися. Ну і так закінчилося, що ми виграли.
Інтернатівці поразку сприйняли гідно і пообіцяли, що з усією відповідальністю поборються за третє місце.
Ми зіграли погано, але шанси в нас були. Ну, не грали в пас, не зібрались на гру. Ну, як сказати, програли, будемо боротися за третє місце. Я думаю, що ми візьмемо третє місце.
В іншому матчі школа номер двадцять два знову ж здолала школу номер вісімнадцять один нуль. Єдиний гол тут забив воротар. Цього разу також з присмаком скандалу, адже голкіпер зміг зафіксувати м'яч, але, на думку арбітрів, вже за лінією воріт. Тим не менш, одна з найтехнічніших команд, школа номер вісімнадцять, також має намір реабілітуватися саме у боротьбі за третє місце.
Перша школа у нас все ж таки трохи легша за двадцять другу, а ми вже таки долали команди, як перша школа. Думаю, що ми займемо хоч третє місце.
Фінал турніру, в якому учні розіграють вісімдесят тисяч гривень для своєї школи, теж складатиметься з двох поєдинків. Перша гра стартує двадцять сьомого квітня. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.